Не вспіла та картошка вилізти з землі, довго вилазила, бо було холодно, двічі примерзла, так уже на ній сидить колорадський жук. І сьогодні ще я побачила дуже якихось цікавих жуків, які називаються мармуровий клоп. Це такий дуже серйозний шкідник, який може завдати значних збитків урожаю як картоплі, так і будь-яких інших культур. Бо сидить він в мене і в капусті, яка ніяк не може зав'язатися. І, виявляється, їсть цей клоп не тільки стебла й листя, а ще й плоди, що призводить до їхнього загнивання. Далі йду по картоплі, а тут під кожним листком оці уже жуки повідкладали яйця. На помідорах, які єлі стоять, уже просто, ще й дротянка одна на одній сидить в землі. Ну це просто жах. І от тоді, коли картошки треба цвісти, бо вже на ній зав'язується цвіт, вилупиться отой жук і прекрасно її з'їсть. Тому не падаю духом і треба вже закупляти всякі різні яди. Я користуюся від таких всяких жуків тільки Ампліго. Як на мене, це найкращий варіант, і навіть після першого бризкання картоплі жука немає, він падає. Тому бризкаємо картоплю і чекаємо урожай.